Привіт! Більшість з нас звикли до риби в томаті, так? Так. Зараз будемо ламати стереотипи. Хочу показати вам страву, неймовірно смачну, і та сама риба заграє зовсім новими красками. Отже, стосовно риби, яка підходить риба? Будь-яка морська. Може бути філе риби. В такому випадку його просто потрібно запанірувати і посмажити. Може бути риба тушками у вас порізана на шматочки. В такому випадку, знову ж таки, шматочки паніруємо і обсмажуємо. Після обсмаження можна залишити шматочки в такому вигляді з кісточкою. Можна вже готову посмажену рибку розібрати, прибрати хребтову кістку і використати ось те м'яско, яке залишиться. В чому панірувати, ви обираєте самі. Це може бути панірувальна суміш, сухарі, борошно, да будь-що, що вам подобається. У мене сьогодні взагалі рибні котлетки. Це класні котлети, якісні, вони не водянисті, вони не розвалюються. Я їх вже підсмажила. Йдемо далі. Що нам знадобиться? Тобто принцип ви зрозуміли. Беремо рибку, будь-яку філе, шматочки, е, смажимо, обов'язково смажимо, паніруємо і смажимо. Викладаємо в ємність, в якій потім будемо запікати. Це може бути дечко, це може бути керамічна форма. Ще раз кажу, якщо риба у вас шматочками з кісткою, можна так і залишити, можна розібрати на м'яско і кісточку прибрати. Викладаємо у форму або на дечко. Далі нам знадобиться цибуля і морква. Кількість регулюєте безпосередньо самі. Полюбляєте моркву, кладіть більше, не полюбляєте, покладіть зовсім трішки. Те саме і з цибулею. Але скажу відверто, чим більше овочів, тим смачніше. Я взяла дві величезні цибулини і дві, ну, немаленькі морквини. Моркву натираємо на тертушці, цибулю нарізаємо кубиком і тепер потрібно ці овочі обсмажити. Можна разом. Підсмажені овочі перекладаємо в яку-небудь ємність і залишаємо охолонути.
Овочі охолонули, тепер беремо будь-який сир, який у вас є. Напівтвердий, твердий, немає взагалі різниці. І натираємо на велику тертушку. Сиру берете стільки, скільки у вас є, або скільки вам хочеться. І остання складова – це сметана. Сметани має бути стільки, щоб добре все перемішалося. Звичайно, трішечки це все потрібно посолити і за бажанням поперчити. Якщо вже за дуже великим бажанням, то можна додати свої улюблені травки-муравки сюди. Перемішуємо. Все добре перемішали. Має вийти ось така консистенція. У мене сметана густа, тому і вся ця суміш густа. Якщо сметана у вас буде рідка, не засмучуйтесь, рідка сметана теж може бути. Її навіть ще менший розхід буде. Перемішали, обов'язково скуштували, щоб вам було смачно. І тепер всю цю красу шапочкою викладаємо на нашу рибку. Робимо нашій рибці таку шубку-шубейку. І все тепер в такому вигляді відправляємо в розігріту духовочку хвилин на п'ятнадцять. І ось така смакота в нас виходить. Аромат стоїть непередаваємий. Повірте, якщо ви раз скуштуєте, ви не зможете втриматися від наступного шматочку і сказати, що це не смачно. Це можна і як повсякденну страву вживати до будь-якого гарніру. Таку страву можна навіть приготувати на святковий стіл. Вживається як в теплому вигляді, так і в холодному, і так, і так смачно. Тому готуйте, от просто раджу вам хоча б раз спробувати. Всім смачного і бережіть себе!